Усім привіт з Полтавщини. перше липня двадцять третього року. Я в саду. Покажу вам зараз порічку червону сорт «Улюблена». Такий молодий кущ, другий рік після посадки. І прям краса, якою любуюся і кайфую з того. Гляньте, все пагони, які були залишені мною, просто всі в ягоді. Дуже класна така насичений червоний колір. Тримається, зараз спробую. Клас. В дитинстві, коли їв порічки, вони здавалися дуже кислі. Ця теж кисла, але вона точно солодша, ніж та, що була в дитинстві. Супер. Сьогодні обірву. Краса, аж не хочеться обривати, хочеться любуватися нею. Сорт «Улюблена». Всім багато любові. Такої яскравої, як ця порічка. Будемо на зв'язку.